Продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо один. Наші глядачі можуть побачити, що до нас, до нас у студію завітали Анастасія Михалевич, це вихователька Волинського обласного ліцею з посиленою військовою фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні, і її вихованці, це наші волинські яструби. Вітання, наші гості.
Доброго дня.
Раді вас вітати в нашій, в нашій студії, в нашому етері. І хочемо з вами поспілкуватися, власне, про про нещодавну новину, про те, що ви були у джурі. Це така військово-патріотична гра. Знаємо, що вона відбувалася на Львівщині. От, зокрема, де саме відбувалася і які тонкощі цієї гри, просимо розповісти.
Ми для початку пройшли обласні етапи два, а тоді вже відправились на третій всеукраїнський. Це був етап. Він відбувався в селі Кам'янка на Львівщині. Була дуже цікава атмосфера, багато цікавих знайомств людей і взагалі організація. Дуже дякуємо організаторам за можливість потрапити туди, відчути, перенести ці всі враження. Дуже багато дітей чого дізналися, прийняли досвід. І все ж таки була якась така спортивна, можна сказати,
Підготовка
так, вони змагалися між собою, але, знаєте, не в такій якійсь агресивній манері, це була більш дружня атмосфера
до майбутнього.
Угу.
в такому плані.
А відколи це відбувається? Я так розумію, що це не вперше.
Так, це не вперше. Джура взагалі, як змагання «Сокіл Джура», засноване у дві тисячі третьому році. І ми, в принципі, в нас ліцей існує вже з двохтисячного року, і ми з цих початків готуємося кожного року до змагань на обласних етапах, відповідно. І
Тобто ви проходите попередню якусь спеціальну підготовку до цієї гри?
так, звичайно, без підготовки на ці змагання не потрапиш.
Угу. І от, власне, щодо цієї підготовки, от хочу в пані Василини, в пана Іллі довідатися, як ця підготовка відбувається, чи важка вона, і чи якби змалку варто це робити.
Підготовка починається в ліцеї. Це починається з, навча... з початку навчального року у ліцеї. Це йде відбір. Е, Перш хто бажає, бажаючі. І потім, і потім з бажаючих починають е, як
Проходимо такі е, змагання свого роду, якісь, може, тести з історії проходимо, ну, на знання історії це дуже потрібно, е, якусь смугу перешкод долаємо, щоб, ну, все-таки зібрати якусь команду достойну, яка е, потім змогла би захищати честь ліцею.
Угу. А цікаво, цей відбір, як він відбувається. Тобто, якщо не склав історію, значить, що має можливість вихованець перескладати, чи все-таки, можливо, його <laughs> треба відсторонювати, чи взагалі якісь хрести на ньому ставити?
Ну, в нас, якщо ми готуємося, то е, взагалі наша підготовка, наприклад, рій складається з восьми учасників.
Угу.
Але е, ми ж не будемо займатися лише з е, такою кількістю учасників, ми трохи набираємо більше, вони підходять підготовку, щоб вони мали можливість навіть на наступний рік е, піти і знову пробувати себе вже, наприклад, на е, обласному, наприклад, етапі.
Угу. Ага.
Тобто така із історії.
А протягом, цікаво, так, історія, саме що складаєте, от акцент на чому? На всій історії України, можливо, на Київській Русі, можливо, на саме на часи Української повстанської армії. На чому?
Ну, основну увагу зосереджуємо, звісно, на оцій е, столітній історії революції України. Також е, приділяємо значну увагу козацтву. Це, ну, якби як без цього, це ж джура на тому і складається.
Угу.
Сам, саме слово джура походить від помічник козака молодий, який навчався на Січі.
Угу. Так, так.
Е, ну і, звісно, такої, такі детальки там можуть бути там і по Київській Русі, і, в принципі, ну, по історії України.
То от в цій грі, цікаво, стають козаками чи ні, на вашу думку?
Та, певне.
Пане Ілля, що ви скажете?
Ну, тут а, народжується.
Ви є козаком вже? Відбув, <laughs> такий, який відбувся, чи ні?
Ну, в цій грі він виховується, оцей інстинкт козака, воїна.
Mm. Mm.
Ось так.
Виховується, то ви, от я все-таки вас хочу, знаєте, витягти, а ви особисто вже стали частково козаком.
Можливо, так.
Можливо, так. Угу. Е, ну і цікаво, протягом якого періоду відбувається ця гра, скільки вона триває, там один, два, три дні, можливо, місяць. І як часто протягом року?
Це гра, вона щорічна. Вона проходить, у нас проходила на всеукраїнському конкурсі дев'ять днів. Ми проживали там в палатках.
Угу.
У нас був, ну, у нас був свій табір. Табір.
Такі своєрідні польові умови, я так розумію.
Так, це були, це були польові умови, так, так.
Угу.
А саме таборування – це як іде один із видів конкурсу.
Угу.
Тобто вони облаштовують свій табір абсолютно усім. Це має бути кухня, якісь е, відповідні е, елементи цього табору повинні бути, включаючи емблеми, включаючи прапори. І вони навіть несуть варту біля цих прапорів, наприклад, у, після відбою у таборі.
Цілодобово.
Ні, не цілодобово. Можливо, ви розповісте?
Десь тако до часу ночі ми стояли,
Угу.
До першої години, так.
ну, сторожили так прапори. Крім цього, ще ведеться, в принципі, по табору вартова служба. У нас були такі чоти, зібрані три рої, зібрані в одну чоту.
Угу.
І ось чотою ми вже заступали, рій чергував. І він чергував вже цілодобово, там ми по декілька чоловік щоночі змінювалися.
Пані Василино і пане Іллє, цікаво, а це чисто символічні якісь моменти? От, тобто ця варта, оці чергування, це символічно, чи все-таки, можливо, якісь умовні вороги можуть прийти у ваш табір і, відповідно, через це ви несете свою службу?
Ні, це було навчання. Е, у нас на базі табору у нас було ще таке е, диверсійна група.
Угу.
Вона, вона могла вкрасти прапор в, в рою.
Але це, я так розумію, диверсійна група інших учасників, правильно?
Так, вона із
Так.
Тобто інших областей.
таборової старшини.
Із табору
Так.
Із таборової
Угу.
старшини, так.
старшини, відповідно, з інших областей, вони організовували ці групи, вони могли не лише прапори покрасти, вони могли почати вогонь.
Угу. Угу. А цікаво, що, що могли ще покрасти?
Е, емблему так само.
Чи що робили? От, тобто, чи є якісь, допу-, я маю на увазі, чи є якісь допустимі норми, от коли вже не можна щось робити представникам інших команд?
Так, звичайно.
Що це за норми? Що...
Ну, от, наприклад, ми не могли вкрасти чиїсь прапори, це б, ну, недопустимо, за це б зняли якісь, так, ну, бали. Е, теж, якщо от були в складі диверсійної групи, не могли силою відбирати. Це все, ну, якщо от дійсно команда погано несе службу і прогавила момент, і ти прапор забрав, тоді так. А якщо ти стоїш і видираєш прапор, це вже, ну, так не піде.
Порушення правил.
Ви кажете, що можуть забрати за це бали, а цікаво, хто суддя, хто оцінює ось вашу цю всю роботу, весь, весь цей захід?
Там до кожного конкурсу були окремо судді, які, ну, мали, ну, відповідали за свої там.
Це військовослужбовці якісь, чи якісь культурні діячі, можливо, чи хто це?
Е, так, вони багато років задіяні в цій джурі. Також, от, наприклад, чотові, як вже казали мої вихованці, вони були також вихованцями цієї самої джури, тобто вони доросли до чотових, їх назначили чотовими, і вони ну, займалися з нашими вихованцями.
Угу.
В такому плані.
Цікаво ще про цю ієрархію в цій, у, у, у ось цій грі.
Так.
Ви кажете, що є чатові якісь, а хто, хто найвищий?
Так.
До чого от умовний учасник з Волині може дорости протягом цієї гри? Він може стати якимось генералом?
Отаман.
Отаман.
Отаман, так, це найвище.
Але не впевнені, що ми можемо стати.
Угу.
Тобто, це, напевно, треба мати величезний досвід, стаж роботи, <laughs> знати багато про цю організацію і працювати там дуже довго.
Угу. <laughs> Зрозуміло. Але теоретично це можливо.
Так.
Теоретично так.
Угу.
Ми спілкувалися з отаманом цьогорічним, і він розповідав нам, як він раніше був теж е, виховником, займався своїм, мав свій рій, свої дітей, і він, ну, щорічно оце брав участь в е, цих змаганнях і так доріс до отамана.
Угу. Тобто це все-таки протягом цього року, скажімо, протягом дев'яти днів все-таки не може відбутися, не можна стати отаманом, все-таки треба якийсь досвід мати, минулорічний, так?
Так.
Звичайно, це як і в військовій службі, тобто з роками проходить стаж.
Угу. Зрозуміло. Угу. Зрозуміло. Ну і цікаво ще, представники яких областей були на, на цьому заході, скільки людей приїхало загалом, ким довелося вам конкурувати?
Були усі області України, окрім е, Херсонської області і Автономної Республіки Крим.
А чому так? У зв'язку з ситуацією.
Не змогли. Так, звичайно.
То, напевно.
Можливо,
Угу.
А взагалом було двадцять шість команд, там з деяких областей було трішки більше команд.
були всі.
А наскільки важко було з ними конкурувати?
Конкуренція була дуже велика.
В чому вона проявлялася?
Проявлялася в
Да.
підготовці, так.
Підготовці, напевно.
Насправді були сильні такі е, наші конкуренти. Дуже.
Ну і цікаво по днях, можливо, от, щоб ви розповіли, що робили першого дня, другого, третього і дев'ятого.
Угу. Ну, першого дня, як ми тільки приїхали, е, це десь ми приїхали на годину п'яту, ми зразу почали, ну, влаштовувати свій табір. Е, і потім ввечері було таке, е, якби неофіційне відкриття в самому таборі, е, де ми познайомилися там е, більш з своїми, так сказати, сусідами, з чотовими, з стаб-, з таборовою старшиною.
Угу.
І тако, і це, в принципі, перший день такого у нас пройшов, ну, нічого такого особливого не відбувалося. А от вже на, на наступний день, з самого ранку, ми вже вирушили в місто Сколе, яке було неподалік, там декілька кілометрів.
Так, пішохід похід у
Е, так,
Угу. Так, так.
нас такий був.
так, і е, от там вже було офіційне відкриття, де були присутні гості, ми в козацькому колі, е, відбулось відкриття, ми пройшлися е, маршем і е, так ще пішли по місту на екскурсії.
Знаю, знаю. А що вам найбільше запам'яталося протягом цих днів?
От що ви взяли таке, можливо, сильне, глибинне, якесь внутрішнє, як ви там, можливо, зарядилися, що привезли на Волинь?
Найбільше? Ну, е, напевне, е, це на, якби знайшли нових друзів, спілкування всередині табору, е, в нашій чуті.
Мгм.
Ми були разом з Сумською і Херсонською областями. Ну, просто, ну, геть, е, чудові просто люди. Ну, такі емоції.
Пане, пане Іллі, цікаво ваші думки.
Для мене саме, саме таке глибоке було, коли до нас приїхав військовослужбовець. Він зараз е, на дронові розвідник, арт, артророзвідник, мабуть.
Мгм. Мгм.
То він нам, ми з ним так поговорили, всі, всім табором, всі областя тут там сиділи. Ну, була відкровенна, ні, так, розмова від мене.
Тобто розмова, саме відверта розмова з військовим вам найбільше запам'яталася. А якщо можна от про цю розмову дещо детальніше розповісти, що ви почули і що вас вразило?
Кожен учасник міг задати свої питання, і що він міг запитати.
Ну, от мене безпосередньо цікавить, що ви цікавилися у того військовослужбовця. Що ви думаєте зараз? Загалом, як ви, я так розумію, що якісь ваші питання, скоріш за все, були пов'язані із війною, із тими подіями, які наразі ми переживаємо. Що ви запитали, якщо це? І чи ви довідалися відповіді якоїсь?
Так, я запитав, е, чи досить, чи досить потужно зараз іде як
Відійдіть.
поставки з С Ш А, чи досить їм по дронах, чи досить вони їм підходять.
Угу. Угу.
Він сказав, що ні, це мало. Я ще запитав, що було би, чи ви це відчуваєте, коли, коли
Ну, можливо, пані Анастасія допоможе. Пані Анастасія, цікаво, що ви взяли із цих навчань, із цієї гри.
Так.
Так, що, що ви почули і що ви привезли внутрішньо, в першу чергу, на Волинь?
Угу. Знаєте, це був неперевершений досвід, адже дуже багато областей було, і вони також, всі рої були з виховниками. Тобто невичерпний досвід. Ми дізналися, з якими труднощами рої мали які труднощі, щоб потрапити, наприклад, на цей етап. Дехто, ми, наприклад, пройшли лише два етапи, дехто вже був на четвертому, а не на третьому етапі. Було дуже цікаво перейняти досвід, як хто готується, в кого як табір роз, розташований, дуже багато таких нюансів.
Угу.
Так само і по підготовці, хто як готувався, кого які будуть пропозиції, допомоги. Взагалі люди дуже були привітні, завжди допомагали, завжди ніколи не відмовляли. І загалом дуже хороша атмосфера. От саме привезли до, на Волинь ми досвід.
Мгм. І,
Тому що сподіваємося ще на всеукраїнський етап потрапити, і я думаю, нам це стане в нагоді.
мгм. Чудово, і справді це, це важливо зараз під час війни ділитися досвідом, привозити його з інших областей в нашу область безпосередньо. І цікаво ще поговорити про ваш рій «Волинські яструби». Чому яструби, що це за рій, відколи ця назва виникла і що вона уособлює, власне, що ви безпосередньо в неї вкладаєте?
Ну, в нас це склалася така традиція називати кожного року рій волинськими яструбами. Е, ну, по тому, відповідно, як у дві тисячі третьому році почала створюватися ця військово-патріотична гра, е, з тої пори ми так започаткували е, вести таку назву, е, робити якісь добрі справи, наприклад, як зараз це актуально, ми збирали кошти на позашляховик, передавали окопні свічки, деяку допомогу на передову через волонтерів.
Угу.
У нас також є в ліцеї волонтери, які нам сприяють у цьому.
Чому саме яструби, а не соколи, орли, можливо, якісь? Що, що ця пташка особисто для вас е, означає?
Спритність, силу, мужність.
Угу. Чудово.
А волинські від, <laughs> від нашої області.
Зрозуміло. Я ще також хотів е, запитати про те, наскільки наша Волинська обласна адміністрація допомогла організуватися, наскільки загалом вона сприяє підготовці до таких ігор.
Угу. Знаєте, дуже велика підтримка, адже в порівнянні з іншими областями, як ми перейняли цей досвід, усі дуже з великими проблемами добиралися, наприклад, на ці змагання. Тобто були проблеми в фінансуванні, у співпраці.
Угу.
У нас, наприклад, такого не було. Тобто нас забезпечили, не було ніяких лишніх питань. Це також подяка адміністрації нашого ліцею. Тобто готується наказ, і ми їдемо без питань. <laughs>
Зрозуміло. А цікаво, як потрапити можна у ваш рій, як стати ще одним волинським яструбом? Цікаво.
Перш за все, це треба потрапити у ліцей. У ліцей іде відбір.
Угу.
Іде
А скажіть, саме в ліцеї, ну, що це за ліцей, скажіть?
Це Волинський обласний ліцей з посиленою військовою фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні.
Так. Угу.
Є конкурс. На цей конкурс дуже багато йде учасників, які хочуть потрапити, абітурієнтів.
Вони складають іспити. От, до речі, недавно були іспити.
Бо вони да, навіть досі проходять.
Угу.
Так.
Складають іспити на
Що це за
Дівчата.
комп'ютерах.
іспити?
На комп'ютерах е, складають е, діти іспити, вступники, абітурієнти, е, з української мови та математики. А також є психологічні тести і е, тест, е, не тест, а <clears throat> фізичну підготовку.
Угу. Угу.
Певні нормативи складають. І потім бали сумуються, тільки психологічні тести вони не оцінюються, це просто оцінка певна на подальше.
Пане Іллі і пані Василино, цікаво, чому ви вступили у військовий ліцей? Навіщо воно вам?
Ну, я в майбутньому хочу пов'язати своє життя з військовою справою, і це якби така маленька сходинка, е, ну, якби, знаєте, з- е, ще давно геть мріяла про це і дуже була щаслива, як е, вступила в ліцей, а як, ну, вже ще й е, змогла прийм-, ну, взяти участь у цій патріотичній грі, то зовсім, ну.
Угу. А це все-таки від виховання залежить? Чи ви все-таки якось самі дійшли до усвідомлення того, що вам потрібна саме військова справа?
Е, ну, е, це, напевно, в мене від виховання, так як в мене е, воював брат, е, воює тато зараз, і, і ну, я теж хочу з цим, ну, пов'язати своє життя.
Угу.
І навіть менша сестра теж хоче вступати в ліцей, і, ну,
Угу. Це такий своєрідний, якби, зов крові, як то кажуть.
так.
А ви, пане Іллє, навіщо воно?
Я поступив в ліцей, тому що я далі хочу продовж- продовжити свою кар'єру, своє життя з військовою справою. Я хочу стати військовим льотчиком. У мене тато військовий, брат військовий. Я далі теж хочу пов'язати.
У нас, у нас багато ліцеїстів, яких батьки, які зараз наразі в зоні бойових дій служать, але також є і інші діти, і вони теж, їм подобається цей ритм життя.
Дядько військовий мій теж.
В нас хороша підготовка, як фізична, так і військова. У нас великий акцент ставиться на навчання ліцеїстів, тобто ми не йдемо за стандартними програмами, ми трішки більше вимагаємо від дітей і, відповідно, трішки більше їм даємо.
Ну, я так розумію, так, і відповідно в цьому, я так розумію, розвиваєтеся постійно, не стоїте на місці, так.
Так, розвиваються, і діти показують дуже хороші результати на всіх напрямках.
Пані Анастасія, цікаво почути від вас, як від виховательки, чому діти повинні вступати у військові ліцеї загалом, і чому вони повинні стати своєрідними такими на місцях яструбами.
Угу. Угу.
Ну, перш за все, наш ліцей спеціалізується на військовій фізичній підготовці, як я вже казала, це хороша підготовка і по навчанню, це хороший квиток у майбутнє не лише, ну, для вступу у е, сектори оборони і безпеки України. Це також хороша база, е, знаєте, це своєрідний такий в них є стиль свій життя, де усі рівні, де всі один одному побратими, де ти завжди можеш на когось попросити про допомогу. Це така ніби маленька дружна сім'я. Ну, не така вже й маленька, бо все-таки у нас вихованців дуже багато.
Угу. Так, так.
Чому діти повинні прагнути? Прагнути, перш за все, для себе, щоб змінити якось своє життя, щоб стати кращим, щоб е, все-таки е, мати хороші результати в подальшому, бути гідними синами і доньками нашої країни.
Це чудові слова, і на цьому пропоную поставити дві, навіть не дві, а три крапки, і невдовзі, як все добре складеться, продовжити нашу розмову.
Так.
А наразі будемо завершувати. Анастасія Михалевич, вихователька Волинського обласного ліцею з посиленою, з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні, та її вихованці Василина Яцина та Ілля Андрощук були в етері громадського інтерактивного та Радіо один, спілкувалися про те, як наші волинські яструби себе проявили на Львівщині в грі «Джура» і загалом, чому варто вступати у військові ліцеї. Дякуємо вам за вашу роботу, за вашу діяльність, за ваше навчання. Тримайтеся, успіху і наснаги нам всім.
І вам дякуємо.
Дякую.
Дякую вам.